Ну, коротше.
Пісню, яка його найпопулярніша?
Та. Е, найпопулярніше Винника?
Да.
Що, не Вовчиця?
Ні.
А яка?
А. Мне не все равно. <laughs> Не все равно, с кем ты пьешь вино.
Ну, окей, е, да, пам'ятаю, звичайно, звичайно.
Пам'ятаєш? Російською, щоб на всіх зайшло, щоб на ширша аудиторія була.
Слухай, для мене Винник, коли він з'явився, це був такий собі клон Стаса Михайлова, реально, але українською мовою, і то не, далеко не все українською мовою.
Український, правильно, та. А включи мені Стаса Михайлова.
Ой, Боже, Аліно, а чого це?
<laughs> Або всі ж його слухали.
Ну на. Ну на тобі, на тобі Стас Михайлов.
Пам'ятаєш?
Пісня, якої я не знаю, але назва мене заінтригувала.
А ну, чи ти.
Журавли летят в Китай.
<laughs> А чого в Китай? І ти улітай.
Ну, тому що Китай — це союзник Росії, напевно.
І ти улітай. <laughs> Журавлі летять в Китай, і ти улітай.
Журавлі вже ні в Британію, ні в США полетіти не можуть, тільки в Китай.